Абстракція від підприємства з Малої Виски. Виставка сучасного мистецтва відкрилася в Кіровограді. Автором полотен є новий, поки що маловідомий художник-аматор Олег Рудий. Він вперше показує свої роботи на широкий загал. В експозиції представлені шістдесят олійних полотен в оригінальній техніці автора. Кольори сучасності, а саме так називається виставка, бачила Ольга Склярук.
Малювати любив ще з дитинства, розповідає Олег, і завжди мріяв стати художником. Свою першу освіту з образотворчого мистецтва отримав після закінчення навчання у Кіровоградській школі підготовки керівників художньої самодіяльності.
Мої картини зараз дуже яскраві. Це все пішло ще з дитинства. І, скажімо так, радянські часи сірі. Хотілося більше яркості, яскравості, красочності, скажімо.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вступив до Московської всесоюзної академії образотворчих мистецтв на факультет станкового живопису і графіки. Однак тоді були важкі часи, розповідає Олег, і довелося покинути навчання.
сто рублів мамкиних і папкиних не хватило провчитися на той час, радянський час ще був. Почти закінчувався, ну, були тяжкі кризові часи, і я закинув навчання, не подумав, як молодий хлопець, що треба буде більше грошей на навчання.
Перерва у творчості затягнулася на двадцять чотири роки, і лише у дві тисячі тринадцятому році завдяки меншому сину Олег взяв пензля до рук і створив свою першу картину.
Ми дивилися в інтернеті картини, мені дуже сподобалось, і я йому сказав, що давай ми теж намалюємо картину. Ми почали малювати пейзажі, потім ми е, різні картини, і потім абстракції почали малювати.
За три роки у Олега з'явилося близько трьох сотень картин. Спочатку це був класичний живопис, а потім абстрактне направлення. Про свої полотна художник каже, що це емоція кольору.
Всі двадцять років мріяв малювати і десь там в своїх думках відкладав, як скажемо, ну, картини, які сьогодні присутні на виставці, і ще в мене є другі картини. От вони в мене відкладались десь там глибоко в думках, і на кінець я їх виклав на полотно.
Ми дійсно сьогодні відкрили нове ім'я для мистецької спільноти, для Кіровоградщини. Ми відкрили художника, який не боїться експериментувати, напрямок, який ще не представлений в нашому місті. Відкрита, добра людина, людина, в якої є певні професійні навички і який бажає зробити світ яскравіше.
Всі роботи Олега – це його уява і фантазія, а натхнення черпає із природи. Абстрактний живопис дозволяє глядачу побачити на картині щось своє. Ось так, наприклад, передав автор бананові листки в абстрактному вигляді.
Я людям даю змогу подивитися з різних сторін. Кожна людина щось побачить своє. Хтось побачить бананові листя, хтось пірамідки, а хтось іще щось. Ну, якось так хотілося передати людям Не тільки свій настрій і те, що я пропоную, назва «Бананові листки», це не означає, що це вже бананові листки. Кожен може щось побачити, щось додатково своє.
Художник-аматор винайшов і власну оригінальну техніку живопису. Для цього виготовив навіть інструменти. Але особливої уваги заслуговують кольори – насичені і яскраві. Це і приваблює глядачів.
Надзвичайні роботи, емоційні, яскраві, професійні, цікаві. До кожної з них хочеться навіть доторкнутися, від, відчути об'єм, ось цей колір, як воно. Виставка, хочу сказати, що для нашого міста неординарна, тому що місто насправді не звикло до сучасного мистецтва, тим більше до абстрактного мистецтва. Я думаю, що не тільки місто, навіть і для області це подія.
Виставка сучасного мистецтва працюватиме до п'ятнадцятого травня. Сам художник-аматор сподівається, що його роботи знайдуть своїх шанувальників. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.